Розділ 22. Леджер. Кенна от-от прийде. У Романа були вихідні з того вечора, що я взяв її на роботу, тож я не встиг його попередити, але я прокручую в голові, чи треба було її брати від тієї самої миті, коли це вирішив. Роман щойно прийшов. Кенна має бути тут о 16:30, тож, мабуть, зараз хороший момент сказати йому, що він був в курсі. Я нарізаю лайми й апельсини, готую фрукти для коктейлів на вечір. Роман ще навіть за стійку не зайшов, а я вже випалюю. Мені срака. Я хотів сказати, я взяв на роботу Кенну, але, як на мене, це одне й те саме. Роман підозріло дивиться на мене. Я не можу одночасно говорити про це і різати фрукти, тож відкладаю ніж, перш ніж відрубаю собі палець. Я взяв на роботу Кенну. Не на повний день, але все одно нікому не можна знати, що це вона. Перед іншими називаю її Ніколь. Знов беру в руки ніж, бо краще я дивитимусь на лайми, ніж на обличчя Романа. Ого, чого? Довга історія. Я чую, як він кидає на стійку ключі й телефон і підтягує стілець. Ну, добре, що ми працюємо до півночі. Розповідай. Я йду до краю стійки і зиркаю на кухню, пересвідчуюся, що нікого немає. Поки ніхто не прийшов, я швидко пояснюю йому, що сталося на паркмайданчику магазину, як я показав Кенні відео з Д'єм, повіз на бургери і якимось чином це все закінчилося тим, що мені стало її шкода, і я запропонував їй роботу, щоб вона швидше назбирала на переїзд. Я розповідаю все від початку до кінця. Роман мовчить. Я просив її не виходити в зал, не перетинатися з клієнтами, кажу я. Не можна, щоб Патрик і Грейс дізналися, що вона тут працює. Я не переживаю, що вони прийдуть, вони сюди не заходять, але все одно, хай краще лишається на кухні. Може мити посуд і допомагати Арону. Роман сміється. Тож, по суті, ти винайняв помічницю для бару, якій не можна в бар? На кухні повно роботи й без того. Я чую, як Роман бере зі стійки телефон і ключі, зникаючи за подвійними дверима. Він кидає. Не хочу більше чути ані слова про грьобані капкейки. Я не встигаю зазначити, що його ситуація із заміжньою пекаркою трохи не схожа на ситуацію, в якій я даю Кенні роботу, аби вона швидше забралася з міста. Він уже пішов. За кілька хвилин двері прочиняються знов, і Роман каже: «Твоя нова працівниця прийшла». Я виходжу на кухню. Кенна стоїть у дверях, що ведуть у провулок, тримає в руці сумку, стискає одну руку другою. Схоже, нервує, але якась вона не така. Нанесла блиск для губ чи щось таке. Я ніби тільки й можу дивитись на її губи, тож прочищаю горло, відводжу погляд і спокійно вітаюся.
Привіт. Привіт, відповідає вона. Я показую на шафку, де працівники кладуть речі на час зміни. Сумку можеш лишити тут. Приношу їй фартук, тримаюся якомога професійніше. Я зараз тобі швиденько все покажу. Вона мовчки ходить за мною, поки я розповідаю, що і як на кухні, пояснюю, як саме складати помиті тарілки, швидко показую підсобку і свій кабінет, веду її в провулок, щоб показати, який саме смітник наш. Ми вже повертаємось назад на кухню, коли приходить Арон. Він зупиняється, побачивши мене з Кенною. Ароне, це Ніколь, вона допомагатиме тобі на кухні. Арон звужує очі, зміряє Кенну поглядом. А мені потрібна допомога? Уточнює він. Я дивлюсь на Кенну. У нас по вихідних урізане меню їжі, але за нього відповідає Арон. Просто будь поруч, якщо будеш потрібна. Кенна киває і простягає руку Арону. Рада знайомству, каже вона. Арон тисне руку, але підозра з погляду не зникає. Я дивлюсь на неї і показую на двері, натякаю, що мені потрібна хвилинка з Ароном на самоті. Кенна киває і зникає за дверима. Я переключаюсь на Арона. Вона тут пробуде кілька тижнів максимум. Треба було допомогти. Арон піднімає руку. Ані слова більше, босе. Проходячи повз мене, він стискає моє плече, прямує всередину. Я показав Кенні все, що треба було, аби вона мала роботу на весь вечір. Тепер у неї є Арон, він розбереться, якщо що. Мені не хочеться йти через чорний хід і знов бачити її, тож я заходжу у двері бару. Сьогодні переважно працюватимуть Разі та Роман, бо мені скоро треба їхати. Я взяв Кенну на роботу і сказав виходити сьогодні, не врахувавши, що вже маю плани, і мене не буде тут більшу частину зміни. Я повернусь десь о 9:00, кажу я Роману, після концерту повечеряю з ними. Роман киває. У Мері Енн до тебе питання, каже він. Вона хотіла, щоб ми взяли в помічники її племінника, їй все це не дуже подобається. Просто скажи Мері Енн, що Кенна, що Ніколь тут тимчасово. Це все, що їй треба знати. Роман хитає головою. Не продумав ти все це, Леджере. Я чимало про це думав. Можливо, але думав ти явно не тим, чим треба. Я ігнорую його і йду. Кілька місяців тому Дієм вирішила, що хоче на танці. Грейс вважає, що це тому, що найкраща подружка Дієм ходить на танці, а не тому, що вони подобаються самій Дієм.
На концерті стало зрозуміло, що танці не її, вона просто гасала. Не впевнений, що на заняттях вона хоч хвилинку слухала тренерку, бо поки інші діти хоча б намагались виконувати якісь рухи, Дієм просто бігала по сцені, повторюючи епізод із фільму «Найвеличніший шоумен». Глядачі реготали, Грейс і Патрик втислися в крісла, намагаючись не сміятись. В якийсь момент Грейс нахилилась до мене і попросила: нехай вона більше не дивиться той фільм. Я, ясна річ, усе знімав на відео. Весь час, що я знімав відео, в мене вирувало приємне передчуття, як я показуватиму його Кенні. Але це життя Дієм, і я не маю права його показувати. Треба про це пам'ятати, хоч як приємно мені було тоді на узбіччі, коли Кенна вперше побачила доньку. З юридичного погляду всі рішення щодо Д'єм ухвалюють Патрик і Грейс, і це правильно. Якби я дізнався, що хтось із моїх близьких поширює інформацію про Д'єм, коли я чітко попросив цього не робити, я не те слово лютував би, я негайно викинув би цю людину зі свого життя. Я не можу ризикувати з Патриком і Грейс, я вже й так узяв Кенну на роботу за їхньою спиною. Я більше не хочу ходити на танці, каже Д'єм. Фіолетовий костюм ще на ній, але тепер з нього крапає соус. Я витираю, вона сидить з мого боку столика. Кидати не можна, не погоджується Грейс. Ми вже заплатили за 3 наступні місяці. Д'єм подобається пробувати нове, і я не бачу нічого поганого в тому, що вона кидає всі свої починання. Мені здається, пробувати всі можливі види спорту – це добре, а не погано. Я хочу оте з мечами, каже Д'єм, махаючи виделкою. Фехтування? Перепитує Патрик. У нашому місті немає гуртків із фехтування. Леджер може мене вчити, пропонує Д'єм. У мене немає мечів, та й часу, я ж тренер твоєї команди з бейсболу. Бейсбол – це пекло, зітхає Д'єм. Я сміюся, і шматок застрягає мені в горлі. Не можна так казати, шепоче Грейс. Роман так говорить, відповідає Д'єм. Я хочу в туалет. Двері туалету видно з нашого столика, тож Д'єм прослизає під столом і вилазить. Грейс спостерігає за нею, поки вона йде до дверей. Там лише одна кабінка, і Д'єм може зачинитися, тільки тому Грейс не йде з нею. Зазвичай Грейс ходить з Д'єм в туалет, але останнім часом мала почала вимагати особистого простору. Тепер вона просить Грейс чекати за дверима, і коли ми приходимо в цей ресторан, завжди просимо столик ближче до туалету, щоб Д'єм змогла зробити все сама, а Грейс могла наглядати за нею. Коли Патрик починає говорити, Грейс ще дивиться на двері туалету. Ми подали прохання про ордер на заборону матері наближатись до Д'єм. Я стримую реакцію, але це складно. Ковтаю ці слова разом зі шматочком їжі, роблю ковток води.
Нащо? Хочемо бути готові до будь-чого, що вона може втнути, каже Патрик. Але що такого вона може втнути? Грейс опускає голову, і з цього руху я розумію, що не варто було питати. Та хіба суддя може схвалити такий ордер просто на підставі того, що хтось подав прохання? Мені здається, потрібно щось більше, ніж проживання Кенни в цьому місці, щоб виписали ордер. Грейс говорить, вона бігла за нами на паркмайданчику, Леджере, мені дуже некомфортно. А, я й забув про це. Мені хочеться якось вигородити себе, наче це моя провина, що ми всі опинилися в один час і в одному місці. Ми говорили з Грейді, продовжує Патрик. Він сказав, що повпливає на суддю, і вона отримає сповіщення вже цього тижня. Мені стільки всього хочеться сказати, але зараз не час. Гадки не маю, коли буде час, і чи варто казати щось взагалі. Я роблю ще ковток і ніяк не реагую на сказане. Просто сиджу мовчки і намагаюся не видати, що я зрадник, бо зараз я саме він, інакше й не скажеш. Змінімо тему, попереджає Грейс, бо Д'єм уже йде до столика. А як твоя мама, Леджере? Я навіть не поговорила з нею, коли вони приїздили. Добре, вони поїхали в Єлоустоун, тож, мабуть, заскочать у місто дорогою назад. Д'єм залізає Грейс на коліна і та каже: буду дуже рада побачитися з нею. Влаштуймо вечерю, коли вони приїдуть. Я скажу їй. Грейс дає Д'єм картоплю фрі й питає: вже скоро та дата, ти як? Я двічі кліпаю. Вона явно не про щось пов'язане зі Скотті, але не второпає, про що тоді. Лея? Пояснює Грейс, скасоване весілля? А, те, я знизую плечима. Я норм, вона норм, так краще. Грейс трохи супиться. Лея завжди подобалася їй, але вона не дуже добре її знала. Ні, Лея не була погана, я б не робив їй пропозиції, якби так. Просто вона не підходила для Д'єм. І якби Грейс знала про це, вона подякувала б мені за те, що я скасував весілля, а не нагадувала про це щоразу з надією, що я передумаю. Як справи з будинком? Питає Патрик. Нормально, думаю, за кілька місяців, може, буду в'їжджати. А коли ти виставиш на продаж цей? Від думки про це я аж вгрузнув у диванчик. Продати цей будинок, ніби продати частину себе. Ще не знаю. Я не хочу, щоб ти переїжджав, каже Д'єм. Ці шість слів б'ють мені просто в серце. Але ти приїжджатимеш до Леджера в новий будинок, заспокоює її Грейс. Це ж зовсім недалеко.
Мені подобається той будинок, що в нього є, не погоджується Д'єм. Я туди можу сама ходити. Д'єм дивиться собі на руки. Мені хочеться взяти її у Грейс, міцно обійняти, сказати, що я ніколи її не покину, хоча це брехня. Якби ж тільки я вирішував збудувати будинок на півроку пізніше. 6 місяців з головою вистачило б, аби зрозуміти, що оця мала, яка росте в Патрика і Грейс, стане такою значущою частиною мого життя, так западе мені в душу, ніби я сам породив її на світ. Із Д'єм все буде гаразд, заспокоює мене Грейс. Мабуть, зрозуміла, що зі мною коїться з виразу обличчя. До тебе буде хвилин 20, це нічого не змінить. Я дивлюся на Д'єм. Вона піднімає очі на мене і присягаюся, в них стоять сльози, але вона заплющує оченята і притискається до Грейс, тож, може, мені й здалося.